Добрий день усім шанувальникам мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників і сьогодні будемо говорити про Соню Делоне. Хоча картини французької художниці відомої у всьому світі, проте особисте життя для багатьох її шанувальників залишається таємницею. Мало хто знає, але Соня Делоне в дійсності саме українського походження, а її справжнє ім'я Сара Штерн. Дослідники розходяться в думках стосовно того, де народилася художниця. Деякі вважають, що Сара народилася в місті Гайджицький Полтавської області, а інші стверджують, що вона народилася в Одесі. Проте достовірно відомо, що у віці 5 років Сара переїхала в Санкт-Петербург до дядька Анрі Терка, який забрав дівчинку до себе через смерть Сариного батька. З цього моменту Сара Штерн стала Сонею Терк. Сім'я багато подорожувала світом, і саме під час подорожей Соня зрозуміла, що понад усе хоче малювати. У свої 18 років Соня вступила в Академію витончених мистецтв у Карлсруе і згодом в Академію в Парижі. Її викладачами були досить відомі художники. Під впливом талановитих викладачів, а також регулярних відвідувань паризьких музеїв, натхненна роботами Ван Гога, Руссо, вона почала малювати свої перші роботи. З часом батьки Соні почали наполягати на її поверненні додому для того, щоб дівчина влаштувала своє особисте життя. Така перспектива зовсім не влаштовувала Соню, і вона вийшла заміж за розрахунком за німецького галериста Вільгельма Уде. Для художниці-початківці стосунки з власником галереї були досить на користь, а для Вільгельма це була зручна можливість відвести підозри від його орієнтації. Проте пара була разом недовго. Через 2 роки Соня розлучилася з чоловіком і завагітніла від молодого абстракціоніста Роберта Делоне та вийшла за нього заміж. Подружжя народило сина Шарля, який згодом стане впливовим дослідником та популяризатором джазу. До речі, з Робертом її познайомив сам Уде, і на все життя саме зберіг з ними такі ось дуже дружні стосунки. Саме із цього моменту починається найяскравіший період в творчому житті Соні Делоне. Про взаємний вплив подружжя на розвиток творчості вона сказала: "Він дав мені форму, а я дала йому колір". Що саме мала на увазі Соня, стає зрозуміло, саме аналізуючи її мистецтво.
Подружжя малювало концентричні кольорові кола, наповнені світлом, що створювали відчуття динаміки. Можна відчути поєднання моментів різного часу та простору в одному зображенні. Глядачі вперше побачили роботи в цьому стилі в Салоні незалежних у 1913 році. Соня Делоне стала дуже відомою у світі моди. Завдяки їй світ побачив сукні поеми, на яких було зображені вірші у поєднанні з іншими образами. В одній із таких суконь Соня вперше з'явилася на богемній вечірці в 1913 році і викликала захоплення у модному світі. Проте переломний момент у житті художниці відбувся у 1925 році, коли на Паризькій виставці декоративних мистецтв Соня Делоне представила широкий асортимент виробів, починаючи від шарфів та закінчуючи килимами і іншими різновидами. У цей момент до художниці прийшла справжня слава. Її розхвалювали всі провідні модні журнали світу, а публіка була в захваті. Театри та кіностудії мріяли роздобути її костюми, а Сорбонна запросила художницю читати лекції з історії мистецтва. Всесвітньо відомий журнал Vogue помістив на обкладинку її оптичне плаття, і набагато пізніше, в січневому номері за 1966 рік, вийде інтерв'ю з художницею, в якому вона згадує минуле, скаже: «Я думаю, що новий живопис почався з нами, коли наш колір зробив його більш вільнішим». Через американську кризу в 1931 році Делоне була вимушена закрити дім мод. 10 роками пізніше помер її чоловік Роберт, через що художниця з головою поринула у роботу. А вона видала мемуари чоловіка та брала участь у виставках, презентуючи його та свої роботи. У 1963 році Делоне подарувала Франції 117 робіт, у тому числі картини Роберта. Наступного року Соня Делоне мала першу в житті персональну виставку в Луврі. У віці 90 років вона отримала найвищу нагороду Франції – орден Почесного легіону. Соня Делоне померла у свої 94 роки, навіки війшовши в історію світової моди як художниця, поєднавши мистецтво та одяг.